Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Київській області спільно з прикордонниками оперативно-розшукового відділу ОКПП «Київ» виявили склади на Київщині, де зберігалися контрафактні підакцизні товари. З незаконного обігу вилучено сигарети та алкоголь вартістю 2,8 мільйона гривень. Слідством було встановлено, що на території Київської області діє злочинна група, яка здійснює реалізацію незаконно виготовлених тютюнових виробів та алкоголю. Фігуранти зберігали підроблений товар у складських приміщеннях, зокрема в Білій Церкві та Фастові. Продавали фальсифікат оптом та у роздріб по всій території України.
У ході проведення слідчих дій детективи БЕБ виявили та вилучили майже 40 тисяч пачок незаконно виготовлених сигарет, майже 350 літрів фальсифікованого алкоголю з підробленими марками акцизного податку та вантажний автомобіль, за допомогою якого здійснювалось транспортування продукції в пункти продажу.
Досудове розслідування за частиною першої статті 204 Карного кодексу України здійснюють детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Київській області у співпраці з прикордонниками оперативно-розшукового відділу ОКПП «Київ». Оперативна підтримка – спецпідрозділ «Дозор». Процесуальне керівництво здійснюють прокурори Київської обласної прокуратури.
Наразі слідство триває. Встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності, та шляхи постачання фальсифікованої продукції.